Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Голова комітету по національній обороні та розвідки Роман Костенко з фракції «Голос», колишній полковник Служби безпеки України, повідомив про те, що з вересня дві тисячі двадцять четвертого року можливий варіант того, що Збройні сили України деякий час не будуть отримувати зарплату. Не хватає п'ятсот мільярдів гривень на заробітну платню і інші витрати Збройних сил України. Але він сказав, що це не повід залишати територію Курської області українським військовим і не повід Збройним силам України виконувати свої службові обов'язки. Він висловив надію, що українські військові, які, можливо, в вересні залишаться без зарплати, не розійдуться. Одне мене цікавить, чому можливий варіант того, що З С У наші будуть без зарплати, а чиновники, поліцаї, працівники Служби безпеки України, Д Б Р, НАБУ, депутати і інші служиві люди, які за бронею сидять в теплих, затишних з кондиціонерами кабінетах, отримують зарплату. Себто З С У повинні терпіти без зарплати, воювати і не розходитись, а чиновники, силовики, депутати і приближені до влади отримувати зарплату. Цікава позиція Романа Костенка. Дуже цікава. Хоча до цього українці звикли, що прості люди, робітники, селяни, інтелігенція, які одіті в форму пікселі З С У, воюють не за зарплату, воюють за Україну, за народ. А для чиновників, депутатів, поліцаїв, інших силовиків зарплата – це головне, а за народ український, на превеликий жаль, вони забули. А з вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.